Сьогодні ми з вами детально поговоримо про цифру вісім, її магію та вібрацію. Я розкажу вам, що чекає людей, народжених восьмого, сімнадцятого і двадцять шостого числа. Магія чисел вісім. Нумерологія приваблює людей можливістю за допомогою чисел розпізнати долю. Дата народження людини, число, місяць і рік надає прямий вплив на її характер і вчинки, зумовлює якості її особистості і повороти долі. Кожне число від одного до дев'яти володіє власною вібрацією, якої не можна уникнути. Ці вібрації існують незалежно від того, чи відчуваємо ми їх. Ви можете скористатися їх позитивними властивостями і приборкати негативні, знаючи, коли вони проявляються, володіючи нумерологічним прогнозом. Сьогодні ми з вами поговоримо детально про цифру вісім, її магію та вібрацію. Я розкажу вам, що чекає людей, народжених восьмого, сімнадцятого і двадцять шостого числа в житті. У чому магія числа вісім? У різних культурах число вісім зазвичай асоціюється з різними символами і значеннями. вісім – це нескінченність. У багатьох культурах число вісім символізує нескінченність через свою форму, яку нагадує вісімка на боці. вісім – це удача і процвітання. У китайській культурі число вісім вважається дуже вдалим, оскільки його звучання схоже на звучання слова «багатство» китайською мовою. Воно асоціюється з процвітанням, багатством і успіхом. вісім – це силове число. У нумерології число вісім часто розглядають як число сили і стійкості. Воно може вказувати на прагнення до матеріальної та духовної стабільності, а також на можливості досягати високих цілей завдяки наполегливості та завзятості. У нумерології асоціюють із числом вісім владу і досягнення. Воно символізує амбіцію, упевненість у собі та прагнення до матеріальної стабільності. Люди, у яких у числовому коді є багато вісімок, часто можуть бути цілеспрямованими й енергійними в справах досягнення своїх цілей. Говорячи про карму і баланс, число вісім являє собою потужну енергію, яка вимагає дотримання балансу. У нумерології число вісім часто асоціюється із законом карми: що ви посієте, те й пожнете.
В нумерології число вісім також пов'язане з духовним зростанням і еволюцією. Воно закликає до саморозвитку, навчання, пошуку гармонії між матеріальним і духовними цінностями. Деякі нумерологи вважають число вісім символом нескінченності, що підкреслює його потенціал для постійного зростання і розвитку. Що чекає людей, народжених восьмого, сімнадцятого і двадцять шостого числа? У людей, народжених восьмого, сімнадцятого і двадцять шостого числа, чудово виходить брати до уваги всі дрібниці. З них виходять дуже гарні керівники і бізнесмени, так як ці люди можуть легко управляти великими підприємствами. Після тридцяти п'яти років рекомендується бути більш поблажливими до своїх близьких. Люди терплячі, в душі революціонери, часто стикаються з нерозумінням оточуючих. Компенсацією їх революційного складу розуму є їх добре серце, тому вони схильні до благодійності. Хоча самим просити допомоги у інших їм буває непросто, і найчастіше вони все роблять самостійно. Вже з дитинства їм властива серйозність, яка згодом переростає у відповідальність. Це цілеспрямовані і рішучі люди, якщо вони не піддаються ліні, досягають високої соціальної реалізації і матеріального успіху. Число душі найсильніша з вібрацій людини. Персональне число душі розкриває шлях, який людина вибирає для себе. Вони відіграють важливу роль для дружби, одруження, амбіцій і бажання. Це число залишається в дії протягом усього людського життя і особливо проявляє свою силу у віці тридцять п'ять сорок років. Люди, що мають непарне число душі, непосиди, добре навчаються, люблять подорожувати, постійно прагнуть до змін. Для них власний життєвий досвід має більшу вагу, ніж сторонні поради і повчання. Вони безжальні до оточуючих, але ретельно зважують свої рішення в ситуації. Такі люди подобаються, але не завжди їх люблять. Люди з парним числом душі відрізняються вибуховим характером. Вони мають яскраво виражену схильність до управління та планування. Завжди готові вийти на перший план і взяти те, що їм належить. Якщо ваше число душі вісім, нагадую, вісім число душі людей, що народилися восьмого, сімнадцятого і двадцять шостого числа будь-якого місяця.
Вісімок відрізняє яскраво виражене почуття справедливості і бажання допомогти менш благополучним людям. Якщо ви вісімка, то можете дуже багато чого досягти в матеріальному плані. Варто лише захотіти і докласти зусиль, хоча й не особливо великих. Гроші люблять вас і до вас охоче приходять в свій час. У вас є приголомшлива здатність втілювати свої мрії та ідеї в реальні справи. Ваша харизматичність і індивідуальність здатна притягувати як магніт протилежну стать. Люди числа вісім – старанні працівники, воліють робити все самі і не приймають допомогу з боку оточуючих. Їх життя сповнене боротьби, але вони ніколи не відступають, доки не досягнуть бажаної мети. Ви сміливо дивитесь в обличчя будь-яких труднощів і встаєте на захист своїх друзів, рятуючи їх у будь-якій ситуації, але таким чином ви наживаєте собі ворогів. Вісімки дуже мстиві, не прощають образ і затають злобу в серці до кінця життя. Вони не заспокоюються доти, поки не розіб'ють свого ворога. Вісімки в першу чергу дбають про свою фінансову захищеність, хоча й не ганяються за грошима. До тридцяти п'яти років вони взагалі не вміють збирати гроші і за своє життя зустрічаються з декількома фінансовими кризами. А після тридцяти п'яти у них з'являється заощадження, їм подобається спостерігати за збільшенням свого рахунку, і вони перестають кидатися грошима. Застереження. Вам не слід не братися за роботу, яка перевищує ваші можливості. Ви повинні довіряти своїм близьким і підлеглим, розширювати коло своїх друзів і знайомих. Вам потрібно навчитися посміхатися і постаратися бути щасливими. Мої рекомендації вісімкам. Виховувати в собі терпімість, доброзичливість, розважливість і не дратуватись, слідувати порадам навчених людей, які знають більше, ніж вони самі. Позбутися від звички думати про минуле і постаратися справитися з уявними страхами. Поважати своїх життєвих і ділових партнерів. Не брати участі у любовних пригодах, частіше подорожувати. Якщо ти бажаєш нумерологічний прогноз, просто напиши мені в зручний для тебе месенджер. Не зволікай, твоя доля в твоїх руках. Запишись на прогноз вже сьогодні. Не забудь про лайк і підписку. Ще багато цікавих відео чекає на тебе.